Із пустелі, там, біля Йордану, до нас лине голос знов Івана. Через роки світу існування голос нині зве до покаяння. Ні в словах, ні лестощів немає, шерсть верблюда з неї одяг має, медом і акридами живився, проживав в печері і трудився. Волаючого голос ось лунає, хай кожен з вас шлях Богу виправляє, Він той Агнець, який постраждає, Бог обітницю свою сповняє. Я хрещу сьогодні вас водою, але інший вже іде за мною. Духом і вогнем хрестити буде, він рятує грішників і не судить. І це слово, що про Бога Сина, його чує зараз Палестина, день і ніч на березі крутім, зустрічі чекав Іван із ним. В радості ту зустріч відчувавши і на неї всю надію мавши, але якось під промінням сонця враз Іван побачив незнайомця. По спорідненим пізнав прикметам, ось і Ісус іде із Назарету, ось він Агнець, мовить знов предтеча, він візьме гріхи людей на плечі. Царственну він милість проявляє, слово це, мов ехом, пролітає. І сказав Ісус Христос Івану: я прийшов хреститись до Йордану. Засоромився Іван, й при цьому він промовив Господу святому: я не можу в воду опуститись, від тебе мені треба хреститись. Та Господь сказав йому спокійно виконати правду цю потрібно, і пішов неспішно він у воду, та звучить враз голос до народу, голос з неба дивне є явління, це є син мій, в нім благовоління, Дух Святий осяйвом голубиним вмить злетів над вічно сущим сином. А Іван стояв там, при дорозі, на кінець звершилась воля в Бозі, каже: буду меншим я ставати, а Христос для величі зростати. На дорозі там, біля Йордану, змовк могутній голос вже Івана, дні його в в'язниці пролетіли, потім голову знести звеліли. Ах, Іроде, все бачить Боже око, що ти вбив великого пророка, та ти вбив, ти злий є чоловік, та голос правди не знищити повік. Для людей, для грішників відкрилась Божа милість, що в Христі явилась, і той голос, що звучав Господній, голосніше лине ще сьогодні. Він гряде, вже близько час розплати, всі тремтіть ви, іроди, Пилати, і хай радість серце наповняє всіх, хто ім'я Боже прославляє. Амінь.